У Львові презентували збірку поезії автора із Черкас. Власний кореспондент у Центральній Україні телерадіокомпанії «Всесвітня служба УТР» Михайло Калініченко видав свою першу книгу. «Праведності ген» сьогодні гортала Ірина Качмарик.
Буденна мова простого народу. На сторінках книги «Праведності ген» Михайло Калініченко без жодних перебільшень висвітлює те, що бачить. Його твори різноманітні. Автор присвячує вірші дружині, описує болючі проблеми суспільства та ділиться із читачами про свої подорожі.
На річці Полтві, де Буг пливе з Дністром, на знак поваги до звитяги сина, король Данило, знявши свій шолом, тут місту бути для щастя і для дива.
Пан Михайло захопився поезією уже давно. Вірші – віддзеркалення його самого і всіх тих цінностей, які сповідує. Проте чоловік розуміє, його твори читачі сприйматимуть по-різному.
Тем для написання надзвичайно багато. Є частина ліричної поезії у мене, частина такої наструмленої поезії, яка викликає, ну я так думаю, не знаю, як воно є на самому ділі, але повірте, що я думаю, що вона має викликати, особливо така оголена моя поезія, викликати потяг до роздумів.
Одним із перших книгу прочитав радіожурналіст Зиновій Суходуб. Зізнається, із рядками «Праведності ген» неможливо не погодитись.
Після тих перших таких рядків, які видатися могли декларативними, я одразу вловив камертон щирості. І після того читалося все добре.
Збірка поезії Михайла Калініченка «Праведності ген» складається із двох частин та вийшла накладом у 5 тисяч примірників. На свій друк чекають ще дві його книги «Вольниця» та «Нерв». Ірина Качмарик, Дмитро Логвиненко, «Вісник».